Ну, вчорашній день він був просто казковий. Ну, звичайно, для кого казковий, а для кого не дуже, тому що читав, що на Закарпатті трішечки і двори, і землі затопило. Ось, але лютий не лютує, але снігу не шкодує.
Угу.
Взагалі така погода трошечки нетипова, як для лютого, тому що аномальна, ну як аномальна?
Аномальна, я б сказав. <laughs> Не
Цьогорічна
<laughs> Не дуже аномальна.
дуже?
його мордочка виглядає завжди такою схвильованою, збентеженою.
А можна повернути? Можна режисера попросити, щоб вона назад повернула. <laughs> Був тільки що такий fade з мордочки кота на твій face.
Особисто би радив молоді цікавитися філософією.
Олександра, я тобі казав, що Ніцше декламувати — це дуже-дуже круто. На пам'ять, 3 томи.
То це ти Ніцше постійно декламуєш?
Ну так, я ходжу і ось ці речі, яких ви не розумієте.
А.
Оце саме він.
Ну, я все сказала.
<laughs>
Що тут додати?
Та ви не повірите, що сказав щойно Oleksandr Ieltsov.
Без коментарів.
Красунчик, Саня.
Ні, це я прокоментував про те, як він оце от останній кадр його такий. І як він про себе думає. І все-таки я красунчик.
Це була іронія?
Та, мені що, табличку намалювати? Сарказм. Ну, я зрозумів, це твій улюблений футболіст, і, напевно, тільки через нього ти дивишся гру Реала Мадрид або збірної Португалії.
Я не дивлюся <laughs> Реал Мадрид гру.
Не вболіваєш?
Я просто дивлюсь на Кріштіану Роналду і
Вона просто як...
<laughs> Просто дивишся.
все.
Саме впродовж лютого люди дуже часто прокидаються уночі. Саня, у вас, Юлю, таке не буває, от саме в лютому?
Уночі? У мене вже третій місяць таке, <laughs> у нас, Юлю, таке не буває.
А у нас з Юлією... У нас з Юлією такого не буває.
Зараз вас навчу такої пунктуальної, не пунктуальної, а вічливої відмовки, коли хтось щось просить, от вона цукерочку їла, там чи морозиво, типу, дай спробувати, вона казала, рот в рот, получається мікроб. Так що не можна.
І от як Льоша це робить.
Так.
Як я це роблю?
Бере, йде в ресторан, фотографує їжу, потім запрошує в гості і каже: подивіться, що я придумав.
Це моя коронна страва.
Це моя коронна страва.
Олександр зараз вхопе, а ви дивитеся мандри, мандруємо ми куди, Юленька, ти підкажеш.
Я сам її придумав. В Лісабон. Так от, так слухайте, ми помандруємо до столиці Португалії.
Дайте мені потриматись за його горлянку. Юль, давай швидше запускай.
Лісабон також дуже красивий.
Хочеться мультик подивитися, звичайно, але...
Хочеться мультик, але перед тим, як ми подивимося мультик, ми хочемо вам
А ми не
А ми його не подивимось
нагадати.
подивимося мультик.
мультик.
А ми не подивимося мультик. <laughs>